Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачний, ніжний та яскравий пиріг з порічками. Спочатку просіюємо 250 г борошна. Додаємо третину чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача та 2 столові ложки сухого маку. Окремо збиваємо 3 яйця. У нас одне виявилося з подвійним жовтком. Додаємо 150 г цукру та збиваємо ще пару хвилин. Потім вливаємо 120 мл молока та 120 г розтопленого вершкового масла. Цю суміш з'єднуємо з борошном та перемішуємо до однорідності. Форму ми взяли діаметром 24 см, змазуємо та застилаємо дно пергаментом. Виливаємо тісто, а зверху викладаємо 250 г порічки. Попередньо ягоди потрібно промити та обсушити. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Випікаємо в розігрітій духовці 50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність пирога перевіряємо зубочисткою. Даємо пирогу трохи охолонути, а в цей час видавлюємо сік з половинки лимону, нам його знадобиться 3-4 столові ложки, та з'єднуємо його з цукровою пудрою. Порічки – дуже поширені ягоди в Україні. В дикій природі вони ростуть біля річок, тому звідси й назва порічка. Поливаємо глазур'ю пиріг, а зверху прикрашаємо ягодами порічки. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!